Всім привіт! Мене звати Аня. Це буде мій перший блог на цьому моєму каналі. Сьогодні у мене завдання, одне з тридцяти одного, яке я запланувала собі на жовтень, що у мене кожен день буде своє завдання, яке я буду робити, щоб відчути якийсь осінній вайб, або просто в цілому, щоб щось прикольне робити в своєму житті. І сьогоднішнє моє завдання – це завести YouTube і зняти перший блог на будь-яку тему. Я подумала, що логічніше буде завести блог і поговорити в першу чергу про мене, бо я тут, так би мовити, нова людина. Тому давайте з вами знайомитись. Я зараз вчусь на магістратурі. Якщо коротко, я закінчувала бакалавра як вчитель турецької. Зараз у мене вже магістратура, у мене дві освіти паралельно. Перша – це перекладач турецької, я пішла далі по своїй освіті, а друга – це історія мистецтв. Це був напрямок, який насправді для мене був більш пріоритетний, коли я вступала на магістратуру, ну, але життя внесло свої корективи, скажімо так, тому е, я поєдную обидві. Окрім цього, я ще працюю, працюю я ще з вісімнадцяти років, працюю в тій самій фірмі, що й працювала ще тоді. Вже п'ятий рік пішов, як я працюю, до речі, місяць тому пішов якраз. Отак. Зараз я знімаю квартиру, я живу в Києві, взагалі я з Києва завжди тут жила, завжди вчилась. А, у мене є свій блог, у мене дві сторіночки, одна особиста, яка, ну, чисто для моїх потреб, а, і друга — це блог теж, але такий інстаграм-блог. Він невеличкий ще поки що, але я планую його збільшити. Е, він називається Orientalist in Kyiv, я ось тут лишу посилання, якщо в мене вийде. Якщо в мене вийде, я все ж таки перший раз роблю відео, не буду мене засуджувати, якщо в мене щось не вийде. Але в цілому я дуже хотіла з вами познайомитись, трошечки розказати про себе. Скоріш за все, сьогодні я візьму вас свій день, тому що м- як людина, яка поки що ніколи не вела блог до цього, скажімо, в Ютубі, це абсолютно інший формат, абсолютно нове щось. Я розумію, що треба робити якісь певні там плани, певне щось записувати, розповідати, щоб це було теж цікаво, щоб це було вам корисно сто відсотків. Я буду щось планувати, але поки що це буде, скоріш за все, щось типу блог-влог сьогоднішнього дня. А, да, тому я буду пробувати, в принципі, трошечки знімати. Я думаю, я ввечері або вже завтра зранку випущу це відео. Побачимо, як піде життя, знову ж таки. І я хочу, щоб ви поділились в коментарях тим, ким є ви. Ну, в принципі, хто ви, що ви, де ви, звідки ви, скільки вам років, можливо, хтось теж вчиться на перекладі, наприклад, з турецької або будь-якої іншої мови. Можливо, хтось цікавиться історією мистецтв, тому що я думаю, що частково я буду більше про все ж таки і про історію мистецтв, про студентське життя, безумовно, вести свій блог, про Київ, про заклади, це прям улюблена моя тема, так би мовити. І, скоріш за все, що буде теж пов'язано з перекладом з турецької, можливо, взагалі просто з турецької, тому що у мене зараз буде ще й практика в університеті, в тому числі.
Тому це буде частинка мого життя, більша частинка мого життя, можна так сказати, в деякий період. І відповідно, відповідно, я думаю, що все це потрошку-потрошку буде з'являтись у мене в блозі. Я буду набиратись нових навичок і так далі. Але початково, початково хочу сказати, що навіть не знаю, що тут ще додати. Я вас беру тоді в сьогоднішній свій день. Я думаю, скоро ми з вами побачимось. Отже, як я і обіцяла, беру вас у свій е, влог сьогоднішнього дня. Зараз я готую сніданок. Я вчора сходила в магазин, трошечки накла- набрала собі продуктів. Не дуже багато, але я люблю, щоб, знаєте, було всього потрошку на сніданку. Е, тому зараз я приготую сніданочок і буду вже збиратись, скоріш за все, на роботу, бо я сьогодні у мене модуль з важливого, з важливих предметів у важливого викладача, скажімо так. Так. Кладемо сюди. Туди, сюди. Ну, оп. Типу, і треба, щоб зелені, наскільки мені відомо, щоб зелені було більше. Там півтарілки, ну у мене півтарілки може не вийде, але я типу буду її класти поруч. І у мене ще, до речі, оливкова олійка. Я якраз полю. So, let's have some breakfast, you know. Mm. Покажу, як вийшло. Чекайте. Опа. Отже, я вже взяла з собою чайочок. Будемо зараз сидіти і пити чайочок. Я вже заходжу на пари. Зараз будемо вчитись.
We're gonna get more spaced out than Neil Armstrong ever did.
Дуже дякую вам за те, що познайомились, за ваші коментарі. Лишайте їх під цим відео. Дивіться мої наступні відео, буду вас дуже очікувати. І також ставте лайки, підписуйтесь. Що ж, будемо вести комунікацію.